Та я так. Шановна громада, щойно відбувся початок сесії. У нас було скликання сесії нашою ініціативною групою, під якою регіони не підписалися. З одним єдиним питанням – це євроінтеграція. Вони теж підготували своє звернення до президента як челобітну. Вони оминули всіх тих пунктів, за якими була прийнята тут резолюція, яку зачитував друг Віктор Притуляк, депутат сесійної зали. Там були категоричні вимоги. Ми в своєму рішенні вказали більш толерантній формі, більш лаконічно, е, літературно, але вимоги були ті самі до президента. Партія регіонів зараз хоче прийняти звернення, але воно, виходить, абстрактне, розпливчате, неконкретне. В них немає вимог, що звільнити уряд Азарова, в них немає, що звільнити політичних в'язнів, в них немає інших вимог, які були в резолюції, за яку ми проголосували. Ось така інформація. Дякую.